Огляд без дегустації, тому що часом і такі дуже важливі. Друзі, всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. На огляді неймовірно цікава і гарна колаборація Забой Донецьк та пивоварні Underwood. Стосується вона історії пивоваріння Донеччини, яке бере свій початок в часи дев'ятнадцятого століття, коли Юз разом з розбудовою металургійного заводу та розробкою копалин на Донеччині і в околицях побудував першу броварню, яка, власне, обслуговувала робітників. З плином часу саме Юзівка і тепер нам вже відомий Донецьк став центром пивоваріння Сходу України. З ходом всієї цієї історії розвивалися і ставали іконічними, відомі до теперішнього часу марки, такі як Добрий Шубін, Сармат. На даному етапі пивоваріння Донеччини трошки далі від дому, ніж нам би всім хотілося, але історія там є і є чим поділитись. Це дуже гарно виглядає, це лімітка. Перше, це типовий для Донеччини пейзаж, соняхи, терикон, вхід в шахту і схід сонця. Мені надзвичайно сильно подобається е- і стиль, в якому це виконано, символи, які тут використані, називається воно шахтарське, супер круто. Наступне це е- злий Шубін, це якраз загравання з історичним пивком Добрий Шубін, ну бо який час, такий <laughs> Шубін. Супер круто зроблено. Тут теж у нас така символіка з сонцем східним нашим, з шахтою. Дуже гарно, така сама кольорова гама. Не знаю, якщо ви колекціонуєте баночки, то це абсолютний рекомендаціон. І останнє – це східня. Треба дуже детально розглядати цю етикетку. Вона виконана в надзвичайній деталізації. Тут багато будівель і символів. Один з найбільш впізнаваних – це частина стели на в'їзді в Донецьку область. Є декілька супервпізнаваних вхідних груп вокзалів, наприклад, в Донецьку, в Краматорську. В Покровську і в Костянтинівці не була, не скажу точно, <laughs> чи воно виглядає так само. За Донецьк і Краматорськ зуб даю. Терикони, неймовірно красиво. І ця баночка називається «Східня». У мене особисто це викликає супер ностальгічні теплі відчуття. От я дивлюся на оцей от, е, вхідну групу е, Донецького вокзалу і просто згадую, як я приїжджаю туди зі Слов'янська, щоб сісти <laughs> і їхати з Донецька в Сімферополь, а потім їхати е, на південний берег Криму. Мега тепла колаба, і ви великі молодці. Тому підтримуйте Underwood, підтримуйте такі колаборації, підписуйтесь на BEER ГИЧКУ. З вами була Оленка. До наступних зустрічей. Па-па!